Тут небагато.
Осторожно, тут провода.
Розпочинаємо роботу, будь ласка, на порядок денний земельні питання.
На порядок денний виноситься сімнадцять питань, і одне ми просимо додати. З першого по восьме питання ідентичні про затвердження А Т «Полтаваобленерго» проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електричної енергії під К Т П в селі Остапівка, Богодарівка, Степурі, Карпилівка, Біївці, Єнківці, Горобії і Губське.
Погоджуєте, да?
Скажу вам за Полтаваенерго. Ну ви розумієте, це, це не організація, це не якась там держава чи яка вона там ДТЕК, не ДТЕК. Це бандитський якийсь, блядь, план. Це просто жах. Що вони витворяють, це просто капець.
Не тільки енерго, газовики те саме.
Ну ви ж розумієте, що це таке? Це просто, ми ж виділяємо землю, там все по-людськи, по-нормально, нормально. Це просто якийсь безпредел. Що вони витворяють?
Да.
Да, на тих умовах п'ятнадцять років п'ятнадцять і дванадцять відсотків.
Ще. Так.
Це з першого по восьме.
Зачитуємо, що рішення, та і все.
Дев'яте. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду площею п'ятнадцять дев'ятнадцять тридцять вісім за межами села Тарандинці і передачі земельної ділянки комунальної власності. Це ставок Верський, на затвердження технічної документації.
Комісія.
Проголосував, да, да, за то.
Про надання дозволу Новооржицькій селищній на затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель запасу <clears throat> у землі для ведення товарного, площа два п'ятдесят три вісімдесят шість за межами села Біївці. Погоджено.
Комісія погодила? Угу.
Далі про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення агрохімічного паспорту поля земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Єнківці площею два п'ятдесят один. І наступний такий самий на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує коло економічне ту саму цю земельну ділянку два п'ятдесят один за межами села Єнківці.
Комісія погодила?
Читайте зараз. Е, наступне про передачу в оренду громадянину Носу Олександру Анатолійовичу земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби площею шість шістдесят п'ять п'ятдесят за межами села Тинки на сім років, дванадцять відсотків він від нормативно-грошової. Це дійсно пасівник, була на місці, бачила.
Ну, ми ж погоджуємо рішення.
Він дійсно, і він дійсно тримає худобу, да.
Ну, в заяві сказано на, на десять років.
Заяві є. Просив на десять, але ми дали на сім, тому що всім ми, ми давали всім, всім на сім, більше на, на пасівник нікому не давали, тому що, ну, якось так.
Пропоную, пропоную на сім.
Давайте так, що стосується пасівників, да.
Плюс ця ділянка така в такому місці, що, ну, Нікуди.
Е, Якщо да, якщо ділянки такі, що блін, вони там зовсім, що вони там ну, тридцять років ніхто там не, не пас нічого, якісь болота все, хай люди хочуть брати, хай беруть.
Да, все практично болото, воно там внизу трохи.
Хоч і на десять, і на сім, на десять, там, чи як там будуть, аби тільки, щоб вони щоб були нормальні люди, щоб вони там реально займалися, там, припасали, якщо їм це потрібно.
Ну, хоча б воно не буде це. Угу.
Все одно будуть земельні ділянки ці гуляють, у нас люди подивитися.
Наступне про надання дозволу на укладення договору про встановлення платного права користування земельною ділянкою комунальної власності для забудови суперфіції Новооржицькою селищною радою та СТОВ «Еверфарм» площею два дев'яносто три нуль вісім для іншого сільськогосподарського виробництва розташовано село Духове для будівництва нежитлового приміщення. Розмір плати шість тисяч п'ятсот на терміном на один рік. Кого?
Це те, це те, що по, по, за оболонкою.
Да, це, да, це за, за фермою, да, да, це ферма.
В межах, в межах ферми. Ну, це те, що ферму повирізали, я тако, ну були у нас там хазяїни. Отак сараї по, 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 пообчерчили, щоб менше платити.
Ну, це хазяїни всі не проти.
А кажу, так, а між сараями хто, що, як?
Це беремо в оренду, ні. А тепер, а тепер виникла
Ну, розумієте? Ну як таке це робили? І хто його
Там
проблема, і вони
затверджував ту ділянку?
є будівлі, будівля там є чи нема? Чи там нове будівництво було?
Так там, там вони ж, що оформили, що ну, там же ж сараї ті розвалені, там поставалися, ну між ним там фундамент.
для будівництва, суперфіції це для будівництва. Я ж зачитувала вам, для,
Ми там обстежували ту ділянку, там
для забудови. Для забудови.
вже ліс поріс, блядь, покидали все.
Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок площею п'ятдесят вісім вісімдесят чотири п'ятдесят чотири для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на три земельні ділянки площею дев'ятнадцять і сім, дев'ятнадцять і шість і дев'ятнадцять п'ятдесят чотири за межами села Черевки. Це земельна ділянка рілля. Ми виграли суд і тепер ми його ділимо.
Яка ділянка?
п'ятдесят вісім гектар. п'ятдесят, да.
Черевках.
Велика ділянка, гарно не обробляється.
Це ж ми косить?
Ні, це рілля. Рілля закінчиться, було переважне право, подавали вони на суд, ми
Ага. Так, так уже все.
Пам'ятаєте, те, що ділили, ділили?
Да, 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 да. Ну, я ж я знаю, да, да.
згадали? Про відмову на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площі нуль шістдесят Павловій Ользі Іванівні. Ольга Іванівна подала заяву е, про надання їй земельної ділянки в оренду для городництва. Земельна ділянка знаходиться е, в Воронинцях, ви бачите, там, де вона розорала, там два гектари, де вона виорала ставок, це так для всіх, щоб всі не, не було ніяких всіх. І вона просить е, прибережну захисну смугу. Так як ми подивилися, вона не відповідає взагалі по картографічним, там прибережна захисна смуга, так як там іде річка В'язівець. Вона витікає з ставка і далі йде, впадає в це, в іншу річку. Тому, тому відмова. Наступне про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею шістдесят в межах села Тинки Семененку Денису Віталійовичу. Тут теж, Люба Павлівна, да, невідповідність картографічній основі.
Вони написали на території бувшого стадіону, е, яка не використовується по призначенню. Ну, це не так давно там проходили свята, дні села, там була торгівля, ця територія викошується. Е, На цьому кварталі колись писали заяву, ми теж відмовляли. Ну,
Типа земельна ділянка, ну, загального користування.
да, загального користування.
Да, да, вона картографічно не відповідає не для городництва
Ну, як її да, да, ну, ну, там,
Це там і пам'ятник, і сад,
краєзнавця. Це не рілля, не...
та ні, ну, ну, не, конечно.
стадіон, ні. Я пропоную відмовити.
Ні.
І питання, яке, яке ми просимо додати, про надання СТОВ «Придніпровський край» дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею один чотирнадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташована за межами села Єнківці. Це господарський двір при в'їзді в Єнківці, на якому розташовані об'єкти нерухомого майна СТОВ «Придніпровський край». Вони хочуть його узаконити і взяти в оренду.
Вони по всій межі усі були.
Да, там один чотирнадцять з усім, з деревами, з усім абсолютно, ну, є
Ага.
Ну, так, е, які вони умови пропонують, що там, як, яка ціна?
викопіювання. Умови поки не пропонуємо, ми тільки поки технічну документацію виготовляємо, тобто інвентаризуємо земельну ділянку.
А ну, ми за свій рахунок не ні?
Ні, ні, ми не за свій.
Ні?
Якби ми за свій, ми б інвентаризували, а тут ми надаємо їм дозвіл на виготовлення технічної документації на тій підставі, що на цій земельній ділянці розміщені їхні власні об'єкти нерухомого майна, тобто будівлі.
А, будівлі. А, нема питань.
Да.
Да, нема питань.
За це питання я просила додати.
Угу.
У мене все.
Погодили, так? Дякую. І ще два питання. Вчора буквально прийшло, була бюджетна комісія, але вони край виникли необхідність їх розглянути і винести сьогодні на розгляд сесії. Через те, Інна Іванівна, будь ласка.
Що ти
Так, значить, е, в жовтні місяці рішенням сесії було надано дозвіл на розробку проектної, проектно-кошторисної документації на водопровідні мережі у селі Вишневому, по вулицях Молодіжній, Операторів, Гадяцькій та Миру.
Дайте документи. Добре, Оля, можете да.
Значить, на той час був визначений, було обстежено ці мережі, визначений проєктант.
Ключі є?
От. За цей період проєктантом було розроблено проєктну документацію кошторисну. От. Ця проєктна кошторисна документація а, е,
А Лисенко Ні, я
отримала експертний звіт, кошторис позитивний. От. Значить, цікаво, що, що експертизу проходили це все в Тернополі. Не знаю чому, ну, мабуть, там може дешевше, може не знаю. Значить, два проєкти пройшли, пройшли експертну оцінку позитивну, тому в мене така пропозиція затвердити. Відповідно до законодавства, органи місцевого самоврядування повинні затвердити розроблену та документацію кошторисну, та яка пройшла експертизу.
Прошу, земельна комісія, проголосуйте, погоджуєте винести на розгляд сесії.
Так, голосуємо.
Дякую.
Голосуємо?
Дякую. Да.
Так яка комісія бюджетна?
Земельна, земельна.
А, це
Яка? Це бюджетна, це бюджетні питання.
Ні, це комунальна власність.
Чи бюджет?
Сьогодні земельна комісія. Проголосуйте.
Так це фінансові питання.
Хорошо, поділити.
Голосуйте бюджетно і голосуйте всі.
Да.
Голосуйте, хто за, так.
Хто руки підніметься.
Ну хорошо, давайте тоді зараз
Да, проголосуйте.
Давайте на, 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 на сесію виносимо питання, то всі
голосуємо за ці питання.
Да.
Да, погодила комісія.
будемо голосувати. Да, на сесію виносимо сесію. Що ви будете?